Я живу сам, і ще в мене типу два пса є. От, то я їх взяв отак і виїхав звідси.
Роман проживає ось в цьому будинку, який постраждав внаслідок ракетного обстрілу. Чоловік каже, що під час тривог завжди їде чим подалі. Ця звичка допомогла йому під час крайньої атаки росіян. Тоді вибухова хвиля пошкодила вікна та балконні рами у двох будинках Рівного.
Стіни, двері. Хватить всі вікна. Чотири вікна. Раз, два, три, чотири.
Також у пані Галини вкрилися тріщинами стіни та стеля. Скориставшись відкритими дверима, знайшов прихисток того дня в її оселі дворовий пес.
Я відкрила двері, бо як бахнуло сусідів, вибили двері. Геть пройти не можна. То я думаю, поки не бахкає, то я зроблю проход, ж пройти, що ж не буду йти по дверях. Поки я відкрила двері, то й собака забігла. Ну, вона, мабуть, злякалася.
В той ранок жінка уже не спала, ховалася разом з чоловіком у коридорі. Натомість деякі сусіди подружжя того дня виїхали до родичів і, уже приїхавши, застали побиті вікна та двері.
Мене двері пошкодило, три вікна вибило. О, ну, то вікна поставили, а двері обіцяють поставити.
Вікна в під'їзді та в мешканців будинку працівники уже завершують встановлювати. Дехто ще чекає на заміну дверей. Крім того, проводяться роботи і по заміні даху. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.